Весна ще тільки завершується, а ми вже активно готуємося до зими. Облтеплокомуненерго системно оновлює теплові мережі та обладнання. Попри останні весняні дні, Облтеплокомуненерго активно працює над підготовкою до наступного опалювального сезону 2025-2026. Саме зараз тривають гідравлічні випробування, заміна зношених елементів та підготовка обладнання до осінньо-зимового навантаження. Виконані роботи за останній тиждень. Котельні. Оновлено футерування пальникових пристроїв трьох котлів середнього тиску. Проведено гідравлічні випробування двох котлів. Очищено поверхні нагріву чотирьох котлів низького тиску. Капітально відремонтовано три мережеві насоси. Теплові мережі. 89% багатоповерхівок уже тимчасово відключено для випробувань. 30% трубопроводів перевірено на щільність і міцність. Ремонтні роботи тривають на восьми локаціях у Чернігові. Відновлення послуг. До 62 будівель Чернігова відновлено гаряче водопостачання. Замінено 236 метрів трубопроводів. У роботах були задіяні 49 працівників та 12 одиниць спецтехніки. Тимчасові відключення тривають у 59 житлових будинках, одному навчальному закладі та дитсадку через аварійно-відновлювальні роботи після гідравлічних випробувань. Просимо вибачення за незручності. Підтримка мешканців і благоустрій. Відновлено понад 272 квадратних метри асфальтового покриття на п'яти ділянках. Опрацьовано 121 звернення споживачів. Надано понад 480 консультацій. Ці роботи мають стратегічне значення для комфорту кожної родини в опалювальний період. Разом готуємо Чернігів до тепла, затишку та стабільності взимку 2025-2026. У разі виявлення витоків або пошкоджень звертайтесь до аварійно-диспетчерської служби 0462 622 973 622 963 цілодобово.